Привіт! Я Вронський Ілля, учень Первомайської гімназії номер 10 імені Миколи Вінграновського. Я староста свого 9 Б класу та член учнівського парламенту гімназії. Як представник молодого покоління розумію, що саме нам творити історію нашої держави завтра, об'єднуватися в одну спільноту, пройматися духом патріотизму, відстоювати територіальну цілісність і духовну єдність нашої держави. Лідери повинні думати, мріяти, діяти. Я обираю діяти. Бути готовим діяти – це значить усвідомлювати, що лідером можна стати тільки старанно працюючи, виконуючи ту роботу, яку потрібно. Лідеру необхідно знати, що велике значення мають його особисті якості. Ці якості наповнюють мій внутрішній світ. Це щось нагадує великий дім із просторими кімнатами. Кожна кімната не схожа на іншу, вона унікальна, єдина в своєму роді. Я не боюся зробити перший крок і прийняти рішення, запропонувати нові ідеї та втілювати їх у життя. Так я став ініціатором акції «Чисті береги Синюхи», челенджу «Дякуємо ЗСУ». У вирішенні проблем і вмінні не тільки ладнати з однолітками, а й прощати іншим і вимагати від себе, зберігати вірність своїм принципам мені допомагає наполегливість. Саме завдяки наполегливості я покращив свій фізичний стан, систематично займаючись у спортивному клубі «Гладіатор». Я дуже люблю тварин, особливо собак. Мені завжди хотілося навчити їх дресирувати. Ця робота виявилась дуже кропіткою і складною, але я не здавався, впевнено крок за кроком здійснював свою мрію. Тільки любов, терпіння, наполегливість допомогли мені виховати розумного і вірного помічника. Результат – мій зенненхунд зайняв перше місце на виставці в Одесі. Моє шкільне життя – це цілий потік, який швидко несеться, не знаючи кордонів. З перших кроків гімназії я активний учасник багатьох заходів, свят, конкурсів, флешмобів, змагань. З початку війни долучився до волонтерської діяльності. Збирав для військових речі, яких вони потребували, організував збір коштів для безпілотника та кришечок для виготовлення протезів пораненим бійцям.
Наш час потребує лідерів нової формації, здатних мислити неординарно, генерувати нові ідеї та приймати нестандартні рішення. Тому мені необхідна рішучість. Сформувати цю рису мені допоміг мій тато, який є для мене усьому прикладом. Зараз він захищає нашу країну від російських агресорів. Я наполіг на поїздці до наших воїнів, щоб передати їм допомогу. Разом із батьком я піднявся на гору Великий Шаян в Закарпатті. Я легко знаходжу спільну мову з людьми різного віку та характеру. Головний мій девіз – бути готовим діяти. Я думаю, що ініціативність, наполегливість, активність, рішучість, толерантність допоможуть мені перемогти.